Пропоную до вашої скарбнички ось такий цікавий візерунок, який ідеально підійде для в'язання шоперів або пляжних сумочок. Рапорт складається з одного ряду і чотирьох петель. Набираємо ланцюжок з повітряних петель, кількість яких кратна 4, і замикаємо його в коло. Витягуємо довгу петлю і робимо хибний стовпчик з накидом. В цю же петлю в'яжемо ще два стовпчика з накидом. Перший і другий. Пропускаємо 3 петлі, в четверту в'яжемо 4 стовпчика з накидом. Перший, другий, третій, четвертий. Знову пропускаємо 3 петлі і в четверту в'яжемо 4 стовпчика з накидом. Другий, третій і четвертий. І повторюємо цей рапорт до кінця ряду. Закінчуємо ряд віялом з 4 стовпчиків з накидом і в першу петлю ряду в'яжемо стовпчик з накидом. З'єднувальна петля з першим стовпчиком, другий ряд. Хибний стовпчик з накидом, стовпчик з накидом в наступну петлю, стовпчик з накидом під третій стовпчик віяла спереду. Далі стовпчик з накидом під другий стовпчик віяла спереду. Стовпчик з накидом в петлю цього другого стовпчика. Стовпчик з накидом в наступну петлю. І стовпчик з накидом під третій стовпчик спереду. І таким чином в'яжемо далі. Стовпчик з накидом під другий стовпчик віяла спереду, стовпчик з накидом в петлю цього другого стовпчика, стовпчик з накидом в наступну петлю і стовпчик з накидом під третій стовпчик віяла спереду. Далі всі наступні ряди повторюють другий ряд. Так виглядає візерунок в полотні.